Добрий вечір. Зараз знаходимося в порту Свінауща. Так, один автовоз, за спиною другий автовоз. І рухаємося в сторону Швеції. Вранці плануємо там бути. Так, шукаємо свою каюту зараз. До речі, доволі так непогано виглядає. Так, друзі, піднялися вже на свій поверх. Отак виглядає оцей коридор такий. Тут куча кают. І зараз покажу, як виглядає каюта. Світло. Так, розміри невеличкі. Тут двері. Так, тут у нас туалет такий от. До речі, я думав, буде набагато гірше.
Каюта як виглядає, ви побачили. Покажу вам, як виглядає от навколишній простір на кораблі. От фоє, проходимо далі. Прямо можемо побачити темно за вікном, але ми побачимо трішки моря. Зліва від нас знаходиться такий от невеличкий супермаркет. А якщо пройти трішки прямо, зараз покажу, ресторан. Там можна пити каву і не тільки, і спостерігати за неймовірними видами. Піднялися до гори, тут набагато кращий вид, але, на жаль, нічого не видно. Тому буквально за хвильку наступить ранок, так можна, якщо ви знімаєте відео. І тут будуть вже кращі види.
Доброго ранку. Вже в відкритому морі зараз покажу вам.
Декілька кроків, двері відкриваються, і ми потрапляємо вже на прекрасний вид. Тобто бачимо море, дихаємо свіжим повітрям і плануємо сьогоднішній день. А планувати нам є що. Сьогодні плануємо дві автівки загрузити, це Renault Zoe 40 та Nissan Leaf 30 кВт, які ж попередньо ми перевірили та підібрали. На слідуючий день плануємо забрати дві автівки, це Hyundai Ioniq та Volkswagen e-Golf 2014 року в максимальній комплектації. 8 годин в дорозі в морі промайнули непомітно. Попереду порт Швеції. Буквально, думаю, хвилин 20 розгружаємося і в дорогу в Норвегію. З'їхали з парому, встигли поснідати, їдемо по Швеції. Нам залишилось орієнтовно до місця призначення ще десь 500 кілометрів.
Друзі, прибули ми на місце за Renault Zoe. Так, от автовоз, розгружаємо лафет. Зараз покажу Renault Zoe. І будемо зараз її загружати. Так, от норвезькі будиночки гарненькі. Отак вони виглядають. Піднять може, допомогти. І от Renault Zoe. Передню її перевірили. От в такому вона стані. Завтра покажу більш детальніше. Так. Гарний автомобіль. От так от виглядає. Хімчистку буде зробити і все буде порядок. Оце ви тільки бачите зразу, в якому стані віддають автомобіль. Так. Тут у нас загружений другий комплект коліс. От так от виглядає на легкосплавних дисках, такі гарненькі. Все присутнє. І будемо вирушати до слідущого автомобіля. Так, там вже водій справився. Так що, друзі, слідкуємо. Друзі, доброго дня. Знаходимося вже в Норвегії, в місті Осло. І от в нас один з варіантів автомобілів, які ми придбали попередньо. Зараз я вам покажу. Ну, а там швиденько вже пізніше покажу, точніше, може я навпаки це зроблю, щоб показати вам, як ми даний автомобіль там оглянули, перевірили. Я навіть взяв ще раз пройшовся, це відзняв, щоб ви наглядно бачили, що ми купуємо і в якому стані. Друзі, переходимо до перегляду даної автівки. Hyundai Ioniq 8, так, вийдемо, щоб мене тіньочок не падав. Hyundai Ioniq 18 року з пробігом 116 тисяч кілометрів. Сох автівки складає 100%. Перевірили товщиноміром. Весь в рідній фарбі без ДТП. Оце ліве крило було перефарбовано, б'ється 200 мікрон, без шпаклівки. Далі, косяків так по автомобілю ніяких немає. Тепловий насос, до речі, присутній, це максимальна комплектація преміум. Підігріви сидінь, вентиляція сидінь присутня. Що там ще є? Камера заднього огляду є. Ну, максимально все, що може бути, тут все є. Так що давайте перейдемо, зараз я вам покажу в цілому цю автівку. А то все говорю, да говорю.
Так, а зараз перейдемо до салону, покажу вам, як вона виглядає всередині. Як на мене, досить непогано. Так, дивимося. Дверні карти не пошкоджені. Так, присутня пам'ять сидінь, 4 електричні регулювання, складування дзеркал. До речі, сліпі зони присутні. Так, з цієї сторони поріг нічого не пошкоджене. Електричне регулювання, вентиляція, підігрів сидінь. Кермо має от такий вигляд, без зауважень. Все виведено керування на одну другу сторону, дуже зручно. 116 тисяч пробігу. Підігрів сидінь, підігрів керма присутній. Бездротова зарядка, камера заднього огляду присутня. Другий комплект коліс є, зарядки присутні. До речі, досить зручно з другим комплектом гуми, що вона є. Тому що вам не прийдеться, от літо прийшло вже зараз і майже прийшло. І все. І вам не треба буде змінювати. Так, тут от ручне регулювання, але є вентиляція і підігрів сидінь. Має от такий от вигляд. Не пошкоджені, не затерті. Як на мене, даний автомобіль вартує уваги. Він придбаний для замовників. Пізніше я вже там відеовідгук зніму, покажу і покажемо весь процес загрузки, розгрузки автомобілів. Друзі, в наше по плану сьогодні 4 автомобілі, ще 3. Вчора ми забрали 2, це Renault Zoe 40 18 року, забрали Nissan Leaf 30 кВт 16 року. Їдемо ще забрати Volkswagen Golf, який, до речі, в нас в продажу 14 року в максимальній комплектації. Покажу вам весь процес, так що слідкуємо, не переключаємося. Слідуюче включення за спиною Hyundai Ioniq, який вже загрузили на евакуатор. Так, ще плануємо, зараз їдемо за Volkswagen і Golf. Напомню, 18 рік, у авто 116 тисяч пробігу, 100% сок, другий комплект коліс, максимальна комплектація преміум.
Так, от колеса, до речі, лежать. Розгрузили для того, щоб коли заїжджали, щоб батареєю не зацепити, виходить, цей автомобіль. Або евакуатор. Так. Що, загружаємо цей автомобіль і вирушаємо до наступного Volkswagen і Гольфа. Друзі, приїхали ми до другого автомобіля Volkswagen, точніше вже до четвертого Volkswagen і Golf. 99 тисяч пробігу. Так, 24 кВт, другий комплект коліс, дві зарядки, все це присутнє. Зараз я вам швидко покажу, що це за автівка, в якому вона стані і в якому стані ми відправляємо його в Україну. Так, поїхали з самого початку і спереду візуального огляду і тому подібне. Перевірка, все, то пізніше я там або раніше підкріплю у відео. Так, і саме цікаве, що там всередині. А всередині там шкіряні сидіння з боковою підтримкою, і з підігрівом, і адаптивним круїз-контролем. Ну, дивимося, збережені чи не збережені вони. Дверні карти не пошкоджені, подивіться, 4 електростеклопідіймачі, підігрів бокових дзеркал. Так, сидіння мають вот такий вот вигляд. Кермо не пошкоджене. 98 тисяч пробігу. Казали 99, навіть трішечки менше. Адаптивний круїз-контроль присутній, підігрів передніх сидінь казав. Так, от такі от диски. Два кабелі для зарядки. Полочка є, досить непогана ще гума. І з цієї сторони вам покажу. Карти не пошкоджені, порожки ціленькі. Все тут чітко, без зауважень. Хто хоче для себе такий от хазяйський автомобіль, саме воно.
Друзі, товщиноміром ми автівку перевіряли, вона не фарбована, в рідній фарбі, ніяких зауважень нема. Тому, як на мене, подивіться, ніяких по кузову пошкоджень. Класний варіант. Хто хоче для себе, в сім'ю, як от другу автівку, чи от для міста, як основну автівку, отак от. А зараз їдемо ще до двох автівок, там щось відзнімемо і вам далі покажемо, так що не переключайтеся. Друзі, дані автомобілі ми відправляємо в Україну. Побажаємо хлопцям щасливої дороги. Повторюсь, Hyundai Ioniq 18 року під замовлення, Golf в продажу, Zoe під замовлення і Leaf під замовлення. Так що, друзі, бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я, слава Україні!